Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні поговоримо про третій сервер, що власне з ним не так. Як бачимо, от воно навіть відображається на реплеєві. Пінг більше 200 і постійні підлагування. З чим це власне зв'язано? Бій зіграний, так би сказати, ввечері. І такі от проблеми завжди вже починають бути все частіше і частіше. З чим це зв'язано? Зв'язано це перш за все з тим, що одного сервера вже не вистачає для того, щоб повністю адекватно вмістити всіх гравців, які перейшли з СНГ регіона. І тим самим, щоб у них всіх добре працювала гра. Як бачимо, такі от лаги постійно трапляються, коли чисельність гравців на сервері перевищує вже 50 тисяч плюс. Що, власне, для того потрібно зробити Wargaming? Потрібно або дати можливість нам уже переходити вільно на перші, другі серваки, або додати ще один сервер нам. Тобто це має бути EU5. Тому що реально грати вже от з такими от лагами, де танки телепортуються, просто фактично неможливо. <clears throat> Як, власне, поведе себе Wargaming, ну, важко собі уявити. Але тим не менше кількість гравців постійно збільшується, і такі от проблеми будуть тільки зростати. Чому потрібно більше це зробити нам ще один сервак, аніж просто нам дати можливість грати на першому, другому сервакові? Тому що от ті от люди, які зараз сидять на третьому сервакові, можуть масово рванутися на ті сервери і будуть і там також певні збої. <clears throat> Там і так бої не сильно такі адекватні на першому, другому, порівняно із нашими, тому що ми звикли грати по одній тактиці. Там же гравці більше такі постояти в кущах, подефити, бої там більш тривалі, по 10-15 хвилин. Або є такі бої, що просто їдуть всім флангом, одним флангом і продавлюють один напрямок. Ну, це не найкращі, звісно, бої. Ну, є то, що є. Маємо то, що маємо. Так як для нас не підходить четвертий сервак, тому що пінг там такий самий буде, напевно, як і тут, тому що він розташований в Казахстані і призначений перш за все для Казахстана і для росіян, які так само постійно переходять на Wargaming, так як зараз ще буде ця от акція.
Марафончик, можна так сказати, на Т-32, тому їхня кількість ще більше перейде для того, щоб там отримати унікальний стиль і це все. Тому дуже і дуже зараз потрібно новий сервак. Тому що на даний момент один сервер EU3 не справляється і вже з напливом людей. І це створює доволі такі серйозні проблеми для того, щоб адекватно собі сісти і нормально пограти. Тому що з такими от лагами і пінгом по 400, який виключно, не знаю в кого як, в мене от на тільки одному сервакові. Тому що як тільки просиш когось, щоб тебе там перекинули на перший, другий, то така от проблема відразу відпадає. От якось так, така от моя думка, що потрібен ще один сервак, при тому його потрібно вводити чим пошвидше. По даному бою у нас вже 4000 насвічено. Граємо ми з шостими левелами, як не дивно. Такі бої доволі рідкісні. Насвітити в таких боях навіть доволі важко, тому що шості рівні — це про те, що у тебе упорються постійно, ще щось станеться. Тому от такий от бій. Бачимо, на нас просто в наглу вкатує тайп. Намагається нас роздамажити. І ми так стараємося ще в'їхати, щоб когось підсвітити, і тому маємо 5000 по засвіту. Доволі непогано вийшов бій такий. Навіть з пінгом, навіть з телепортуючимися танками, але якось вдалося зіграти адекватно. Як ви думаєте стосовно п'ятого серваку? Потрібно його вводити чи не потрібно? Будь ласка, висловлюйте свою думку в коментарях. Всім гарно дякую, бувайте.